Вихованці шкільного лісництва «Паросток» та природоохоронної групи «Некст» представили на конференцію свої науково-дослідницькі доробки. Всі вони вже брали участь у різноманітних всеукраїнських екологічних конкурсах для учнівської молоді. Переможець обласного та лауреат всеукраїнського етапу краєзнавчої експедиції «Краса і біль України» зазначає, що у різних регіонах України екологічні проблеми схожі.
Погана якість питної води, забруднення довкілля побутовими відходами, також вихлопними газами.
Деякі дослідження тривалі, над ними працюють кілька поколінь ліцеїстів.
І от уже третій рік поспіль ми працюємо на тему інтродукції. Тобто, що це таке? Вирощування рослин в нових умовах існування. Але ці умови повинні бути такі, як і на батьківщині. Зокрема, нас зацікавила ліщина ведмежа.
Ця рослина має цінну деревину і дає щедрий врожай горіхів, зауважує доповідач. Всі дослідження юних екологів неодмінно стануть у нагоді старшим партнерам ліцеїстів – баранівським лісівникам.
Я ніде більш не зустрічав такого рівня підготовки дітей, як в даній гімназії. Тому що ви бачите, що вони мають тісний зв'язок з нашим лісомисливським господарством, державним підприємством. І тут є і моральна зацікавленість їх, і матеріальна.
Молодші учні вже готуються до того, щоб стати наступниками екологічних традицій ліцею. Вікторини, проведені екологами з обласного центру, свідчать, малеча вже має добрі знання та навички з охорони природи.